Сергій, цікаво дізнатися детальніше про ваш автопарк. Поділіться вашою історією.
На цьому ринку ми вже більше ніж сім років. Спочатку ми займалися вантажними перевезенням, потім почали розширювати наш автопарк та додали послуги оренди автомобілів. В нашому парку більше ніж сто сімдесят автомобілів комерційних та більше ніж п'ятдесят легкових автомобілів, таких як Тесла. Для оренди автомобіля нашому клієнту потрібен головний пакет документів. Він може приїхати на нашу локацію, взяти автомобіль. Також у нас є послуга доставки автомобіля по Києву.
Клас. Приємно вражений, що платформа поповнюється такими автомобілями від автопарку, як ваш. А скажіть, будь ласка, а які автомобілі користуються найбільшим попитом?
Найбільшим попитом у нас користуються автомобілі, такі як B M W, Camaro, Mustang, Range Rover та Крузак двісті. Люди обирають спортивні автомобілі, позашляховики та автомобілі для повсякденного пересування. Та через PORTO я можу легко відслідковувати всі процеси оренди та стежити за автомобілями, які більше цікавлять людей.
Ваш автопарк вражає. Наостанок, скажіть ще, будь ласка, що б ви порадили іншим власникам, які, можливо, хочуть співпрацювати з PORTO?
З PORTO дуже легко співпрацювати, тому хочу всім автовласникам порадити цю компанію. Це дуже зручно, безпечно та швидко.